Як тобі сказати без тебе не можу спати? І місяць по кімнаті розкинув ти очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу. Тобі про все розкажу з настільних картин тримай мене міцно одною. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як ще тобі порвати і в серці сліди чи Чуєш, як страшно мені у полоні. Як в твоїх долонях нема, так ніде. І крила так важко розправити пташці. Коли бідолашку погубить любов, тримай мене міцно, одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми. Сно одною рукою так сильно і ніжно Вбивай мене, віддай мені муку своїми руками мої.